Який зараз популярний колір серед покупців?
Самий найпопулярніший – це світло-сірий супермат, це хіт продажів, хіт сезону. Дуже цікавий колір, він тепло-сірий, він і не холодний, і такий дуже комфортний. На сьогодні дизайнера, прораби, люди з всякими ремонтами дуже його полюбляють. Білий – це класика завжди, в принципі, як був, так і він і залишається. Алюмінієвий торець чорний також це хіт продажу, він дуже цікаво виглядає, така рамочка захищає торці, бо буває таке, що з тваринками люди кажуть, от потрібно щось таке, щоб кошечка, собачка нічого не подерли. От, будь ласочка, торець пропоную. Під дерево, до речі, повертаються отакі малюнки під дерево, щоб було максимальне співпадіння з підлогою або з ДСП-панелями. Будь ласка, ми також, до речі, можемо зробити панельки під колір, дуже класно, цікаво. Або просто класичний гладкий щит. Це взагалі такий спокійний стиль, до всього підходить, кольори є, темно-сірий, що подобається, бо зазвичай питають, темно-сірий, він буде дуже маркий. Ні, тут таке покриття, що пальчики взагалі не залишаються. Вони от притискаєш, вони є, а тискаєш, просто їх нема.